Всім привіт! Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас за традицією розпаковка п'яти товарів по два долари з сайту AliExpress. Не будемо затягувати і почнемо. Я, як завжди, відкрию посилочку та буду діставати по одному товару. Будемо їх роздивлятися і по можливості тестувати. Запускаю руку у посилочку і дістаю ось таку ось коробочку. Зараз ми її відкриємо. І це у нас багаторазові капсули для кавомашини. Е, якщо не помиляюсь, Nescafe Dolce Gusto назва кавомашини. Ось такі ось багаторазові капсули. Ось такі ось багаторазові капсули до кавомашини можна придбати на AliExpress. Я гадаю, всі, хто володіють кавомашинами, стикалися з такою проблемою, що дуже обмежений вибір виробників, які роблять подібні капсули. Але ж хочеться заварити свою улюблену каву від свого улюбленого виробника. Тому китайці вигадали ось таку ось капсулу багаторазову. Сюди ви засипаєте каву. До речі, мірна ложечка йде у комплекті. Засипаєте сюди каву, втрамбовуєте її і відправляєте капсулу у кавомашину. Зараз я продемонструю на своїй, як це працює. Ну що, ми перемістилися з вами до кавомашини. Зараз будемо тестувати ці багаторазові капсули. Ось, вдома не виявилось меленої кави, тож довелося спускатися до крамниці. Придбав першу ліпшу, але я гадаю, для тесту нам підійде. До речі, я у відео не сказав, але у комплекті було шість таких капсул, одна мірна ложечка і така ось щіточка для того, аби чистити кавомашину. Ось давайте вже наповнимо нашу капсулу і протестуємо. Наповнюємо її кавою. Ось наповнили ми з вами капсулу, так, аби кава не заходила за ці борти. Ось, закриваємо капсулу та щільно її притискаємо. Та відправляємо її до кавомашини. Але перед цим попрошу звернути вашу увагу, що у кавомашини є ось така ось голка, яка робить отвори у одноразових капсулах. Оскільки у нас з вами багаторазова капсула, тут же є ось такий ось отвір, і тому важливо встановити капсулу рівно посередині, аби голка потрапила туди, куди потрібно. Це не буде важко, адже тут є спеціальні пази для того, аби капсула ставала рівно. Ось. <clears throat> Ось вкладаємо капсулу та відправляємо її у кавомашину. Закриваємо. Поки що йде все добре. Давайте зробимо з вами каву і подивимось, що з цього вийде.
Як бачите, кава робиться і робиться доволі непогано, але все ж таки протікає. Ви самі все бачите, кава нібито і заварюється, але вода лється звідусіль. Ось, шкода. Шкода, бо на них в мене були великі плани. Ну, щось. Можливо, щось я зробив не так, можливо, такі вони і є. Ось, вирішив подивитися, чому може протікати капсула. І швидше за все це трапляється через ось цю ось резинку. Бо коли ми закриваємо капсулу, вона не плотно її фіксує, не герметично, і під тиском вода починає просочуватись через ось ці ось щілини. Шкода, ну, маємо, що маємо. Ось. Ну, ми повертаємося з вами до відео.
Ну, а ми з вами їдемо далі і дістаємо з посилочки наступний товар. Ось, а наступний товар у нас це ось такий ось розприскувач олії. Це товар для кухні. Е, якщо чесно, я приємно здивований. Як за два долари він доволі непогано виглядає. Ось, зроблений повністю з пластика. Колба теж пластикова. Е, мене більш за все турбує, чи зможе він прокачувати через себе олію і розприскувати її. Чомусь у мене є деякі сумніви стосовно цього. Давайте подивимось, як тут влаштовано все всередині. Ось. Є ось така ось сіточка для фільтрації. Це добре, не буде забиватися. Давайте краще перейдемо на кухню і протестуємо його там.
Ну що, давайте протестуємо наш спрей для олії. Як бачите, я вже наповнив колбу оливковою олією, але вона доволі таки густа і мені цікаво, чи впорається він з нею чи ні. Давайте момент істини. Дивіться, щось прискає. Але, якщо чесно, я думав, що він буде більш розсіяно прискати. А він, ну таке, таке, якщо чесно. Мені здається, що це саме через те, що олія дуже густа, бо коли я промивав його водою, він розприскував ніби як хмара. Ось. Ну, теоретично його можна використовувати, але не зрозуміло навіщо, якщо він не виконує свою основну функцію. Ну, сьогодні у нас ось такі ось товари, не дуже якісні. Ну, а ми переходимо з вами до відео.
Ну, а ми з вами продовжуємо продовжувати і дістаємо із посилочки наступний товар. Ось, а наступний товар у нас ось така ось коробочка. А в коробочці у нас це повинен бути настінний годинник. Так, ось так він повинен виглядати.
Це такий годинник, який клеїться на стіну. Я ось тут зроблю вставочку, як це виглядає у продавця. Давайте роздивимось, що у нас тут є у комплекті. Сам механізм годинника, стрілки дві, якщо не помиляюсь, так, дві стрілочки. Хоча ні, вибачте, три, три стрілочки. І повинні ще бути самі цифри. Ось. Ось, а тут, мабуть, самі цифри, так. Обережно китаєць нам поклав їх. Давайте відкриємо, подивимось, як вони виглядають. Ось такі ось цифри йдуть у комплекті. Як бачите, деякі з них великі, деякі маленькі. Цікаво буде виглядати, мені здається. Ось на звороті двосторонній скотч, який допоможе вам закріпити їх на стіні. Але мене чомусь турбує ця шістка чи дев'ятка, мабуть, шістка. Ось вона злом, зламана. Неприємно. Але мені здається, якщо її поклеїти, то і не буде видно. Ось. Ще китаєць нам у комплект поклав такий ось шаблон. Зараз ми його обережно розвернемо. Так, це шаблон. Ви його кріпите на стіну і розміщуєте всі елементи згідно з цього шаблону. Посередині має бути е, сам механізм. Ось. Аби годинник точно показував час. Добре, що ця річ є, бо я бачив у деяких продавців люди самі роблять розмітку собі на стіні і тоді вже клеять цифри. Добре, що тут є такий шаблон. Ось, давайте приберемо це в сторонку. Так, ну а ми з вами їдемо далі і запускаємо руку, дістаємо наступний товар. Цікаво. Ще одна посилочка. Зазвичай товари по два долари так не пакують. Давайте відкриємо, подивимось, що тут у нас. Ага, це теж товар для кухні. Це такі ось ножиці. Як бачите, тут багато ножиць. Це для різки зелені або чогось шинкувати швидко. Коли потрібно швидко нарізати, ці ножиці повинні вам допомогти. Цікаво виглядають. Давайте перейдемо на кухню, щось протестуємо з ними.
Ну що, ми перемістилися з вами на кухню та давайте випробуємо це диво китайської думки. Ось у мене є ось такий ось зелений лук. Давайте спробуємо, як ці ножиці з ним впораються.
Е, а пораються вони якось не дуже. Я чомусь думав, що результат буде трохи інший. Ну, щось вони ріжуть. І, в принципі, ріжуть доволі непогано. Ось. Але багато застряє між ними. Давайте подивимось, який результат ми маємо. Ну, якщо чесно, таке собі. Мені чомусь здається, що доведеться ще після цих ножиців дорізати звичайним ножем. Ось. Ну, якось так. Давайте спробуємо на укропі. Можливо, на ньому результат буде кращий. Давайте спробуємо, як ці ножиці пораються. Ну, в принципі, щось таки ріжуть. Але ж, знову-таки, весь укроп застрягає між оцими ножицями. Ось, бачите? І звідси його доведеться виколупувати. Ну, якщо чесно, воно того не варто, як на мене, набагато швидше і простіше буде впоратись звичайним кухонним ножем. Ну, це відправляється на помийку, а ми з вами повертаємося до відео.
Ну, а ми з вами продовжуємо далі і дістаємо наступний товар. Ось, а наступний товар у нас це така спеціальна липка стрічка для дротів. Це такий собі органайзер для ваших дротів. Аби вони не валялися всюди розмотані, їх можна обережно змотати і закріпити цією стрічкою. Я гадаю, ви всі в курсі, як це виглядає, як це працює. Такого товару просто мільйон на AliExpress. Ось взяв собі у власне користування. Ну, а на сьогодні у нас це все. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І, як завжди, нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на Зе Се У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.